Як підключити індукційну варильну поверхню до електричної мережі? Взагалі я рекомендую завжди, щоб підключенням займалися фахівці, люди, які вміють це робити, робили багато разів і знають всі нюанси. Проте не завжди є можливість скористатися послугами майстра. Це не проблема, оскільки індукційну варильну поверхню не складно під'єднати самостійно. В більшості випадків це досить детально описано в інструкції з монтажу або експлуатації. Тому, якщо у вас є хоча б мінімальний досвід і розуміння, як здійснюється монтаж електричної проводки, в принципі, ви можете це зробити самостійно. Нічого складного, повторюся, в цьому немає. Ви можете отримати індукційну варильну поверхню як з кабелем, який вже встановлений з заводу, так і з таким кабелем, який постачається окремо. В першому випадку кабель надійно фіксується на заводі, і ваша задача тільки правильно приєднати його до джерела електроенергії. В другому випадку кабель необхідно для початку встановити. Під'єднати варильну поверхню ви можете на одну, на дві або на три фази. Все залежить від того, як, яке джерело електроенергії підведене під місце монтажу варильної поверхні. Одна фаза або двісті двадцять — двісті тридцять вольт – це найбільш розповсюджений метод монтажу індукційних варильних поверхонь. Якщо вам підвели дві фази, ще краще, можна під'єднати варильну поверхню на дві фази. І якщо у вас в будинку є трифазне під'єднання і три фази вам підвели під місце монтажу варильної поверхні, взагалі чудово, можете під'єднувати варильну поверхню до трьох фаз. Єдиний момент, на який я звертаю увагу, на сьогоднішній день не всі варильні поверхні мають можливість під'єднання саме до трьох фаз. В більшості випадків виробники рекомендують одно- або двохфазне під'єднання. Це пов'язано з тим, що складно зробити розподіл потужності по фазам. Якщо у вас є чотири зони нагріву, то всі чотири зони нагріву йдуть на одну фазу, або якщо з двохфазним під'єднанням, то дві зони нагріву на одну фазу і дві зони нагріву на іншу фазу. Якщо у вас є три фази і чотири зони нагріву, то досить складно розподілити потужність чотирьох зон по трьом фазам. Особливо, якщо потужність цих зон є однаковою, що в принципі зараз дуже і дуже часто зустрічається. Якщо варильна поверхня широка, сімдесят-вісімдесят сантиметрів, дев'яносто, можливо більше, або має якісь надзвичайно потужні зони нагріву, то відповідно можливе і трифазне під'єднання. Дізнатись про те, наскільки фаз можна приєднати вашу варильну поверхню, можна в інструкції з монтажу. Я покажу два варіанти. Варіант номер один, коли індукційна варильна поверхня постачається уже зі встановленим кабелем. І другий варіант – це індукційна варильна поверхня, в якій кабель постачається окремо і його потрібно правильно приєднати в клемну коробку.
Моє ім'я Роман Михалецький, ви на моєму каналі про побутову техніку. Вітаю! Обов'язково підпишіться на канал для того, щоб не пропустити чергове корисне відео. Ось приклад того, як варильна поверхня постачається з заводу вже з встановленим кабелем. Як бачите, він вже тут надійно зафіксований і нічого під'єднувати не потрібно. Єдине, що треба зробити, це правильно приєднати клемну коробку. Я використав ось такий роз'єм. Ну, ви можете використовувати будь-який інший, який встановлений у вас попередньо в кухні. Кабель виходить з корпусу і закінчується ось так. В даному випадку прямо на кабелі є наклейка, яка говорить про різні варіанти його під'єднання. Тут показано чотириста вольт, дві фази. Починаємо зверху. Жовтий, зелений – це заземлення. Далі синій і голубий, ну тут два blue, це є нейтраль. І відповідно перша і друга фаза – це коричневий і чорний. Ось бачите, різного кольору. В даному випадку вони з'єднані, оскільки, повторюсь ще раз, в більшості випадків варильні поверхні будуть під'єднуватись на одну фазу. Для однієї фази тут все готово. Ви просто під'єднуєте це до фази, це до нейтралі і це до заземлення. І все, варильна поверхня працює. Якщо потрібно дві фази, то згідно ось цієї схеми, чорний і коричневий потрібно роз'єднати. Тобто просто роз'єднуємо ось ці два кабеля і під'єднуємо їх окремо. Цей піде у нас на нейтраль, а цей піде у нас на дві фази. Ну і заземлення. Якщо ж під'єднання буде однофазне на двісті тридцять вольт, то відповідно жовто-зелений – це заземлення, голубий і синій – це буде в нас нейтраль, і чорний з коричневим об'єднаний – це буде в нас фаза. Тобто ось це двісті тридцять вольт одна фаза, це чотириста вольт дві фази. Якщо кабель постачається окремо, тобто не під'єднаний вже з заводу до варильної поверхні, то зараз я покажу, як швидко і правильно його приєднати. Обережно переверніть варильну поверхню і покладіть склом вниз. Я рекомендую підкласти щось для того, щоб не пошкодити і не подряпати його. Вигляд варильної поверхні знизу може відрізнятися в залежності від моделі, в залежності від виробника. В даному випадку ось так вона виглядає, але ще раз наголошую, вигляд може змінюватись. Навіть в одного виробника різні моделі можуть мати різний вигляд. Знизу дуже часто є наклейка, яка показує схему під'єднання електричної проводки. В даному випадку для двох фаз і для однієї фази. Також є якісь обмежувальні і попереджувальні знаки. Дуже важливо не закривати вентиляційні отвори, які є на корпусі варильної поверхні. Відкриваємо клемну коробку.
Тут знаходяться контакти, до яких потрібно буде приєднати електричний провід. В першу чергу я зніму утримувач. Він фіксує кабель для того, щоб він не виривався. І далі дивлюся. В випадку однофазного або двохфазного під'єднання потрібні ось такі от перемички. Вони дуже часто знаходяться прямо в клемній коробці. Це не якісь зайві деталі, ось такий приблизно вигляд вони можуть мати, не викидайте їх, нехай будуть. Тоді дивимося, якщо однофазне під'єднання, в нас повинні бути закорочені перші два контакти. Попускаю трошки гвинти і закорочую перший і другий контакт. Тоді наступні два контакти теж необхідно закоротити, четвертий і п'ятий. Вони можуть позначатися буквами, можуть позначатися цифрами, можуть мати якісь інші позначення ель один, ель два, ен один, ен два. Не принципово, дивіться на схему. Тут має бути закорочено і тут. І фактично тут сюди ми прикладаємо напругу двісті двадцять вольт. Тобто однофазне під'єднання. Далі беру кабель і під'єдную по кольорам. В даному випадку коричневий на фазу і голубий на нейтраль. І фактично ось сюди в клему затягую з зусиллям, тобто затягнути потрібно досить міцно, але не перестарайтесь для того, щоб не зірвати різьбу. І другий. Все, фактично фаза в нас змонтована. Закріпляю. І кріпимо нейтраль. Провід може важко гнутися, тому що дуже часто він товстий. Не забувайте про перемичку. Перемичка повинна бути надійно зафіксована. Якщо вона буде десь погано дотягнута, є ризики іскріння, перегріву і виходу з ладу варильної поверхні. Дотягну. Ну, фактично тепер маємо синій з синім, коричневий з коричневим. І жовто-зелений – це в нас заземлення. Я би рекомендував заземлення все-таки робити, якщо у вас в будинку воно є. Якщо немає, ну, можна проігнорувати. Але бажано його мати. Я знаю випадки, коли електронні модулі варильних поверхонь некоректно працюють через відсутність заземлення. Перевіряємо коричневий з першою перемичкою і синій з другою перемичкою. Ну і заземлення.
Все, однофазне під'єднання зроблене. Тепер зробимо двохфазне під'єднання, воно описане на другому малюнку, на другій схемі. Для цього я першу перемичку зніму, тому що її не повинно бути для двохфазного під'єднання. Не викидайте її, є спеціальне місце для неї, там її можна зберігати. І тоді коричневий провід я фіксую в перший контакт і чорний провід я фіксую в другий контакт. Також потрібно все досить надійно затягнути, для того, щоб не було люфту, для того, щоб не було іскріння і нагріву контактної групи. Перевіряємо коричневий, чорний, тут немає перемички. Тепер синій з перемичкою і заземлення, жовто-зелений. Все. Під'єднання зроблено, тепер потрібно просто вкласти кабель для того, щоб він тримався, зафіксувати його ось цим тримачем, який я на початку знімав. Також надійно затягніть для того, щоб він тримався. Ну і закриваємо клемну коробку. Все. Тепер вставимо варильну поверхню і можна перевіряти, чи вона працює. Вмикаємо. Запустилась, працює. Я рекомендую перевірити всі зони для того, щоб вони працювали, всі функції, оскільки при неправильному під'єднанні є ризик того, що половина варильної поверхні буде працювати, а половина ні, якщо, наприклад, одну з фаз ви погано закріпили. У цьому відео я не показую, як вже розведену плиту підключати до вашої електропроводки, тому що можуть бути різноманітні варіанти, як у вас організовано це вдома. У мене, наприклад, ось так. І я не знаю, як майстри залишать після себе вашу кухню. Це можуть бути просто провода заізольовані, можуть бути організовані хороші, якісні клемні коробки з запобіжниками, можуть бути якісь розетки специфічні, можуть бути якісь інші варіанти, тому все сугубо індивідуально. Єдину пораду, яку я вам можу дати, це навіть якщо ви підключаєте індукційну варильну поверхню на двісті двадцять вольт одну фазу, ніколи не використовуйте звичайних традиційних вилок і розеток. Вони не розраховані під таку величезну потужність. Або якщо таки вам встановили спеціальну силову розетку і силову вилку, будь ласка, переконайтеся, що вона витримує ту потужність, яку має ваша індукційна варильна поверхня. Деякі сучасні індукційні варильні поверхні мають можливість обмежити споживання електроенергії. Наприклад, якщо у вас в кухню не заведено сім кіловат, а заведено умовно три, то ви можете обмежити споживання електроенергії плитою до тих самих трьох кіловат. Як це робиться, можу розповісти в окремому відео. Якщо цікаво, пишіть в коментарях.
Якщо відео було корисним для вас, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і залишити приємний коментар. З вами був Роман Михалецький і ви на моєму каналі про побутову техніку. Я прощаюся з вами і до нових зустрічей на каналі.